Всім доброго дня! Сьогодні у нас шістнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Станом на сьогодні в нас залишилося декілька, ось цей один ящик залишився К десять і два ящика залишилося метелика. Сосульки є ще два кущики, але вони замовлені. Тож, якщо маєте бажання придбати для себе саджанці ківі щеплені, привиті, дивіться, це є сорт К десять, він зав'язаний червоною ниточкою, ось тут він привитий. Кожний саджанець він привитий. Десь чорна ізоленточка, десь біла. Вони всі привиті. Якщо маєте бажання придбати для себе саджанці привитих ківі, вартість в цьому році одного кущика чотириста гривень. Багато їх вже немає. І пізніше, бачу, ще три ящика прийнялися, але то буде пізніше. Поки вони не підростуть хоча б до такого розміру, як виросли ось ці, я їх продавати не буду. Ще три ящика привитих метеликів на дальше будуть. На даний момент в цьому році більше ніяких сортів не буде. Як Бог поможе, в наступному році буду щепити ще, буду щепити сосульки більше, адже в цьому році попит на неї був кращий і її розібрали. Обов'язково пишіть, кому який сорт. К десять плоди трішки вони менші. В описі показові відео є за двадцять перший або за двадцять другий рік, не пам'ятаю. Силочку постараюся залишити в описі під відео на те, які сорти в мене є. І там ви зможете оглянути форму плода. Всі вони смачні, дуже солодкі, гарні. Хто в мене купував плоди, приходили, знову купували і казали, що вони набагато смачніші, як привозні. Обробляти ми їх абсолютно нічим не обробляємо, тільки боїться він попелу. Обов'язково потрібна йому опора, тому що він буде, гілочки будуть падати.
Підв'язувати і не давати стеблові крутитися. Обов'язково, якщо ви бачите, що вже стебло підростає, воно закручується, його потрібно розмотувати і підв'язувати. Всім гарного дня і чекаю від вас замовлень. В описі під відео буде посилання на мій Фейсбук, а також номер Вайбера вказаний. Якщо когось цікавить, поспішайте, тому що в дійсності саджанців в цьому році дуже-дуже мало. До побачення!